Сьогодні дуже важливе відео. Сьогодні ми дивимось новий цикл планет Венери та Марса, гендерних планет. І це закладка циклу на два роки, на ближче два роки. І цикл, який відповідає за відносини, ділові та особисті, та фінанси. І ось карта досить напружена, але нам із цим жити найближче два роки, тому збережіть це відео. І якщо раптом відчуєте напругу в стосунках або фінансах, відкривайте і шукайте, в чому підступ, що робите не так. Буду вдячна за вподобайки, коментарі, підписку. Отже, попередній цикл Венери і Марса був у кінці двадцять першого, початку двадцять другого року. Тоді була петля Венери з Плутоном на відрізку кінець Козеріга і початок Водолія. Плутон робив петлю у кінці Козеріга, і петля Венери з Плутоном була з грудня двадцять першого до березня двадцять другого. Це, як пам'ятаєте, був початок військових дій. Було багато обмежень по Козерігу. Козеріг – це знак обмежень, таких зовнішніх, непідвладних, звичайній людині обмежень був період. І перше з'єднання тоді Венери та Марсу було у двадцятому градусі Лева. Потім вони з'єдналися ось у знаку Козеріг. Це був сімнадцятий градус знака Козеріг. І ось теж дуже напружена карта. Обидва світила, і Сонце, і Луна на вузлах, на кармічних вузлах. Хоч само з'єднання Венери та Марса у гармонійних аспектах. І ось шістого березня вони зустрілися у першому градусі знака Водолій, вже з Плутоном і вже в негармонійних аспектах з Луною. І Луна без курсу. Без курсу вона не бачить, куди їй йти. Вона така дуже потеряна Луна. А Луна, ви знаєте, відповідає за народ. І ось ми, ми з березня маємо, що маємо. Але зараз цей цикл закінчується. І двадцять другого лютого у сьомому градусі знака Водолій починається новий цикл. І давайте подивимося, що ми тут бачимо. Венера у Водолії любить товариство, любить знайомити людей. У неї багато друзів і чоловіків, і жінок.
Така Венера високо цінує дружбу і, по суті справи, вважає за краще бути другом, а не коханкою. І у найближчі два роки ми прагнемо до інтелектуального взаємопорозуміння або до духовних уз із коханою людиною. Марс у Водолії легко спілкується з людьми і добре працює у співпраці з ними. Тож важливо об'єднуватися з тими, у кого схожі на ваші інтереси, ідеї та наміри, щоб працювати для досягнення спільної мети. По Водолію нам всім треба вірити у прогрес, користуватися останніми досягненнями науки і техніки. І Водолій за мир, і за будь-які форми міжособистого обміну, послуга за послугу, ти мені, я тобі. Ось як у давні-давні часи був блат. І місяць у напрузі від Марса, від Плутона, місяць у Леві своєю душевною теплотою, любов'ю, шляхетністю. Левовий місяць збуджує в тих, кого кохає, почуття прихильності та відданості. І це дуже добре, і на менше в найближчі два роки погоджуватися не варто. У відповідь на обожнювання і поклоніння левовий місяць нагородить своєю турботою, теплотою й увагою. Місяць у Леві дуже гордий, хоче, щоб його визнавали, цінували. Найглибшої рани завдають ті, хто не зверне на такий левовий місяць уваги, бо він відкритий, щирий, порядний і терпіти не може всілякої гри, до якої вдаються люди безчесні. Персони місяця жінки в сім'ї, мама, дружина, теща, свекруха. Для творчості це найпрекрасніша позиція – творити і творити. Якщо самі не займаєтесь творчістю, хоча б спостерігайте збоку за модою, мистецтвом, соціальними тенденціями. Для місяця у Леві світ як одна зваблива сцена, де треба себе показати, проявити і трохи прикрасити. І місяць в опозиції до з'єднання Венера-Марс – це надчутливість. Якщо ми відчуватимете себе недолюбленими, то будуть домашні та матеріальні проблеми. Сім'я по Луні може поставити в скрутне становище, втручаючись в подружні стосунки, іноді у вигляді конфлікту.
зі свекрухою або тещею. Це може бути непостійність почуттів, чоловіки різкі з жінками, а жінкам не вистачає м'якості. Треба розвивати веселу вдачу та володіти собою. Імпульсивність може призвести до необдуманих вчинків. Тут протиріччя між безпекою і грошима. Боюся грошей і не можу без них жити. Або між звичками і красою, ролю матері по луні і ролю красуні-коханки. Може бути страх стосунків, те, що доступно нецікаво, або вічно мені подобаються невідповідні. Або спрацює мамина програма «Не будь красивою, бажаною, привабливою», у яких така є. І як з цим жити, і як будувати стосунки. Ми ходимо на регулярній основі до театрів, музеїв, до виставок, проходимо тренінги з безумовної любові, займаємося арт-терапією, малюємо, фоткаємося, розвиваємо чарівність і артистизм. І, звісно, моя консультація вам на допомогу. Приходьте. І місяць у квадраті до планети Юпітер. Місяць під напругою Юпітера – це нещирість щодо самого себе. За левого місяця ми ласі на оплески і дешеві лестощі, і цим змінюємо вже перебільшену думку про себе, можемо будувати широкомасштабні плани, а до їх виконання справа може не дойти ніколи. І місячні звички, роздуті до розпещеності, світовідчуття має потребу рости, розвиватися, доводити, обстоювати, оцінювати. Це може бути роздуття амбіцій, самозжирання на тему поваги й освіти, зайва вага. Теж важливо слідкувати, дотримуватися дієти. Я роблю астродієту за вашою натальною карткою, і результат клієнти відчувають вже після першого місяця. Місяць напружений, гармонія йде тільки від місячних вузлів. Ось гармонічні аспекти. І плюс в тому, що на южному вузлі парс фортуни. Якщо вам із дитинства заклали шляхетне виховання за темою Терезів, дипломатія у стосунках, уникати гострих кутів, рости духовно, самостійно й активно за овном.
Діяти задля відновлення справедливості й гармонії. Якщо вас із дитинства навчили розпізнавати дисгармонію і несправедливість, то все буде ок. А якщо ви розтрачуєте вроджені здібності, відчуваєте духовний застій і деградуєте, то ви не виконуєте кармічного завдання і беріть це на замітку. І ось у мене є відео про вузлі Овен Терези. Можете подивитися. Напружений від Юпітера місяць дає емоційний екстремізм, схильність до поневірянь, походів без певної мети, скитання емоцій на поїсти багато і смачно, скупчення рідини в тілі, що дає обрюзглий такий вигляд. Можуть бути за кордоном неприємності, може бути лінь. Якщо є гроші на робство, солодке життя і іноді манія величі. Ось по цьому напруженому аспекті. Це можна і треба гармонізувати мудрістю, цілепокладанням, масштабуватися до експерта найвищої компетенції, мандрувати по Юпітеру теж гарно, довге волосся, борода, іноземна мова в хобі, в побуті, екзотична їжа, різні гастрономічні делікатеси. Небагато, але зі смаком. От як у ресторані приносять вам на великій тарільці якусь маленьку порцію, гарно вишукано прикрашену. Це також фанатизм на бренди теж повинен бути дуже зрілим. Парс фортуни в знаку Терезів вимагає таких рис характеру, як шляхетність, великодушність, чесність, справедливість, тактовність, вічливість, акуратність, порядність, а також вимагає гармонії між внутрішнім світом і зовнішнім, гуманності вимагає та почуття співчуття, лагідності, прихильності. Проявляйте ці якості, і вам щаститиме на партнерів, а судові процеси здебільшого вирішуватимуться на вашу користь. Вдалими будуть угоди, домовленості, успішною буде громадська діяльність, дипломатична служба, правознавство, благодійна діяльність, дуже великі успіхи можливі у сфері мистецтва, гарне становище для державної діяльності та для представників науки та техніки. А у мінусі успіху може заважати душевна слабкість, відсутність ініціативи, активності, динамічності, а також непостійність, мінливість, неврівноваженість, хворобливе бажання мати визнання і схвалення от оточуючих. Нашкодити може надмірна тяга до протилежної статі і така сексуальна розбещеність. Терезами керує Венера.
котра у сполученні з Марсом і у напрузі від Юпітера. Це жага насолод, марнославство, любов до розкоші, лінь, світський порожній етикет. За цим часто ховається ненависть, яку намагаються приховати, лицемірство почуттів, можуть бути правові труднощі, таємні неприємні справи в шлюбі з партнером, фінансові збитки можуть бути у мінусі. Юпітер під керівництвом Венери. Жінки уявляють, що вони красиві, хваляться своїм суспільним становищем, а під усім ось цим може бути розпуста, аморальність, протест проти релігійних установ, марнотратство. І Марс у квадраті до Юпітера дуже руйнівний аспект. Людина, яка має такий аспект у наталі, використовує силу колективу і суспільну згоду для задоволення своїх пристрастей. Прославляє війну, щоб заслужити суспільне визнання своїх схильностей до насильства, дозволяє собі порушувати будь-які закони, вважаючи, що мета виправдовує засоби. Важливо зосередити Марс з Венерою на тому, щоб просто працювати і займатися улюбленою справою, щоб наслідки вашої праці можна було легко поміряти звичайними матеріальними критеріями. Юпітер грішить ефектом знецінення, це для мене занадто дрібно, ефектом філософствування і горе від розуму замість конкретної справи. І оточуючи через це можуть приклеїти вам ярлик авантюриста, якщо у вас є такий аспект подобія у Наталі. Володарі такого аспекту Борис Березовський, Олексій Навальний, або навпаки може бути багато безглуздої активності по Марсу, комплекс професійної неповноцінності, намагаюся зробити краще за інших, але не впевнений, що це моя справа. Може бути невміння бачити можливості в діяльності і приймати свої косяки. Часто золоті руки по такому аспекту, але мало амбіцій. І ось по, по цьому з'єднанню таких планет краще не розпорошуватися, взяти орієнтацію на одну потужну ідею і віддати їй максимум продуктивних сил. На допомогу нам по Юпітеру марафони, горизонти і простори, теніс, баскетбол, гольф, коні, покер, шахи, єдиноборства, боротьба за ідею, тренерська або бізнесова професія, цілепокладання, мудрість і далекоглядність у дії.
Нам треба посилити Юпітер у Тельці, бо він ось стоїть на вершині Тау квадрата. Це матеріальний комфорт, захищеність і добробут. Не кружляємо в хмарах, коли на карту поставлені фінансові справи і майбутнє благополуччя. Тут сила в практичності, у любові до землі, у здатності отримати глибоке задоволення від чуттєвих задоволень фізичного світу. Важливо почуватися безпечно у фінансовому відношенні. Дозвольте собі в цьому більше, проявляйте великодушність і гостинність. Також Юпітер дружить із Сатурном та із Сонцем. Сатурн, як і Юпітер, соціальний. І у рибах, у мінусі, може давати таку надактивну уяву, що лякає, призводить до всяких страхів і неврозів, коли уява малює образи і труднощі, яких насправді немає. А ось за ясного розуму це великі психологічні здібності, глибока молитва та медитації, і вони заспокоюють душу. Тому відключайте надмірну заклопотаність, не затримуйтеся на поганому настрої, не варто згадувати помилки та невдачі минулого, це може призвести до неврозів. Важливим є спокій, самотність, щоб розкрити внутрішні джерела сил, але й активна участь у справах світу, щоб уникнути інтроверсії та скорботи. Будьте оптимістичнішими, те, у що ви вірите, обов'язково здійсниться. Також уміння здійснювати свої плани та виконувати обов'язок дадуть визнання та повагу. Важливі чесність, чистота зв'язків, сонце в з'єднанні з Сатурном. Сатурн може обмежувати, гальмувати особисте самовираження і честолюбство. Важливо впоратися з областю обмежень, щоб вільно розвиватися. І завдяки організаторським здібностям може домогтися впливу, допоможе самодисципліна. Також тут у з'єднанні з Сатурном нерухлива зірка Скат. Це рука водолія, що тримає посудини. Це дуже гарна зірка, допомагає домагатися бажаного, побудувати своє благополуччя, дає тривале щастя, вдачу. Дуже гарна ця зірка для роботи, для міцного місця служби, для поваги начальства. Тепер подивимося, що у плані здоров'я. Місяць у напруженому аспекті до Венери. Це нирки, наднирники, система виділень, ендокринна система.
Венеричне захворювання це ж тут. І місяць, також місяць у напруженому аспекті до Марса – це залози, органи травлення. І місяць у напруженому аспекті до Юпітера – це печінка. Слідкуйте за цими органами, і все буде добре. І цикл починається у тринадцятий місячний день. Символ тринадцятого місячного дня – колесо. У кожній чарівній казці герою, який шукає, дають якийсь засіб, що вказує йому дорогу. Це може бути колесо, клубок, яблуко. А що вказує нам шлях у реальному житті, таким магічним колесом є знання, вчення про шлях. Це свого роду життєвий компас, який вказує нам шлях до мети. Справжнє знання дає змогу пересуватися в часі та в просторі, повернутися до свого коріння, побачити майбутнє, зупинити теперішню мить і стикнутися з вічністю. У міфології це Аріадна, нитка Аріадне, така дороговказна нитка в лабіринті нашого заплутаного життя. А з вами була астролог Вікторія Мізь. Мій нік у телеграмі ви бачите на слайді. Пишіть, якщо вам потрібна консультація.